Гренландська криза та її вплив на Україну. Геополітична гра з високими ставками. Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ситуацію, яка може здаватися далекою від України, але насправді вона безпосередньо впливає на нашу долю. Дональд Трамп хоче Гренландію. Це не жарт і не політичний театр. Це серйозна геополітична гра, в якій Україна виявилася заручником. шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року президент США Дональд Трамп заявив, що може застосувати тарифи проти країн, які не підтримують його плани щодо контролю над Гренландією. Того ж дня біпартійна делегація американських сенаторів прибула до Копенгагена, намагаючись знизити температуру в конфлікті з Данією. Але з кожним днем стає все очевидніше – це не просто риторика. Що насправді відбувається з Гренландією? Давайте озирнемося на факти. Гренландія – найбільший острів планети площею два мільйони квадратних кілометрів. вісімдесят відсотків його території покрито льодом. Населення – лише п'ятдесят шість тисяч людей, переважно інуїтів. Формально острів є автономною територією Данії з тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Але під льодом Гренландії ховається те, що змінює все. Геологічна служба США оцінює, що там знаходиться двадцять п'ять відсотків світових запасів рідкоземельних елементів. Це ті самі метали, без яких неможливе виробництво смартфонів, електромобілів, військової техніки. І ось критичний момент. Сьогодні Китай контролює вісімдесят відсотків світового виробництва цих металів. вісімдесят відсотків. Загальна вартість корисних копалин Гренландії – понад півтора трильйони доларів. Уран, залізна руда, золото, алмази, нафта і газ на шельфі. Але це лише частина історії. Арктична шахівниця. Через глобальне потепління Арктика тане швидше, ніж передбачали найпесимістичніші прогнози. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік Гренландія втратила чотири цілих сім десятих трильйона тонн льоду. Щороку тане близько двохсот вісімдесяти мільярдів тонн. До дві тисячі тридцять п'ятого року Північний морський шлях буде вільним від льоду щонайменше чотири місяці на рік. Це скоротить час доставки вантажів з Азії до Європи на сорок відсотків порівняно з маршрутом через Суецький канал. Хто контролює Гренландію, контролює ворота цього шляху. Військове вимір. Для США Гренландія – це набагато більше, ніж економіка. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року там діє американська військова база Туле, тепер відома як космічна база Пітуфік. Це найпівнічніша військова база США, критично важлива для системи раннього попередження про ракетні атаки. Як пояснив колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін виданню Ліга точка нет, Гренландія – це як гігантський авіаносець, який не рухається. Вона може допомогти США закрити небо над країною. Якщо на території Гренландії з'явиться військова база іншої держави, Нью-Йорк і Вашингтон опиняться в зоні безпосередньої загрози.
Методи тиску. Згідно з повідомленнями Reuters, адміністрація Трампа обговорювала план прямих виплат кожному жителю Гренландії від десяти до ста тисяч доларів на особу. При середній сумі в п'ятдесят тисяч доларів це коштуватиме два цілих вісім десятих мільярда доларів. При максимальній планці в сто тисяч – п'ять цілих шість десятих мільярда. Для американського бюджету це менше, ніж вартість одного авіаносця класу Джеральд Форд. Ідея проста – обійти уряд Данії і звернутися безпосередньо до населення острова. Середня річна зарплата в Гренландії близько сорока п'яти тисяч доларів. Навіть мінімальна з обговорюваних сум у десять тисяч – це більше двох місяців роботи. Максимальна в сто тисяч – більше двох річних доходів. Плюс доступ до американського громадянства, медицини, освіти. п'ятнадцятого січня Трамп заявив журналістам прямим текстом: «Я хотів би домовитися, розумієте, легким шляхом. Але якщо ми не зробимо це легким шляхом, ми зробимо це складним шляхом». Під складним шляхом Білий дім не виключає використання військової сили.
Європейська реакція між страхом і безсиллям. чотирнадцятого січня міністри закордонних справ Данії та Гренландії зустрілися у Вашингтоні з віце-президентом Джей Ді Вансом і державним секретарем Марко Рубіо. Після зустрічі данський міністр Ларс Локе Расмуссен визнав: «Нам не вдалося змінити американську позицію. Очевидно, що президент має це бажання завоювати Гренландію». Прем'єр-міністерка Данії Мете Фредеріксен попередила: якщо США нападуть на Гренландію, це означатиме кінець НАТО. Організація, побудована на принципі колективної оборони, напад на одного є нападом на всіх, опинилася в безпрецедентній ситуації. Найбільший і наймогутніший член Альянсу погрожує анексувати територію іншого члена. У відповідь п'ятнадцятого січня шість європейських країн – Німеччина, Швеція, Франція, Норвегія, Нідерланди та Фінляндія – почали розгортання військового персоналу в Гренландії. Німеччина відправила розвідувальну команду з тринадцяти військовослужбовців. Франція оголосила про відкриття консульства в столиці Гренландії Нууку шостого лютого. Але прес-секретарка Білого дому Кароліна Левіт була категоричною. Присутність європейських військ не вплине на процес прийняття рішень президентом, як і не вплине на його мету придбання Гренландії. Паралель з Венесуелою. п'ятого січня США здійснили військову операцію у Венесуелі, захопивши президента Ніколаса Мадуро за допомогою винищувачів, бойових вертольотів і спецпризначенців. Його доставили до Нью-Йорка для судового переслідування за звинуваченнями в торгівлі наркотиками. Ця операція стала сигналом. Стівен Міллер, заступник керівника апарату Білого дому, заявив C N N: «Ми наддержава». Це вже не прихована загроза, це відкрита декларація політики сили. Як зазначає видання The Atlantic Council, США впроваджують доктрину Трампа щодо доктрини Монро. Це наша півкуля. Державний департамент опублікував це в соціальній мережі X, підкреслюючи запуск нової стратегії.
Що це означає для України? П'ять критичних наслідків.
один. Розкол європейської уваги. Експерти єдині у висновку. Гренландська криза відволікає увагу від України саме в найкритичніший момент. Шахіст і опозиційний російський політик Гаррі Каспаров написав у соціальній мережі X: «Путін у захваті від екстраординарних дій Трампа. І доки Трамп витрачає спільний час на Гренландію, Росія продовжує бомбардувати Україну в розпал зими». Американська журналістка Енн Еплбаум зазначила, що НАТО зараз зосереджено на Гренландії, замість того, щоб закінчити війну в Україні. два. Криза довіри до США. п'ятнадцятого січня, за повідомленням N B C News, Трамп зробив ще один несподіваний поворот. Він заявив, що саме президент України Володимир Зеленський, а не Путін, є перешкодою для мирної угоди. Це відбулося після місяців спільної роботи Києва та його союзників над переглядом пропозицій та забезпеченням довгоочікуваних гарантій безпеки від Вашингтона. Ця заява шокувала європейські столиці. Як можна довіряти гарантіям безпеки від США, коли того ж дня вони погрожують напасти на союзника по НАТО? три. Європа змушена обирати між Гренландією та Україною. За словами Мулі Рахман, аналітика European Council on Foreign Relations, який цитує C N N, європейський пріоритет на дві тисячі двадцять шостий рік залишається незмінним – утримати США залученими в Україну, навіть якщо це призведе до тиску на Копенгаген піти на поступки США щодо Гренландії. По суті, у них немає вибору, тому що процес переозброєння в Європі займе від трьох до п'яти років, додав він. Європа фінансує оборону України вже понад рік, оскільки адміністрація Трампа не звертається до Конгресу за новою військовою допомогою. Хоча Європа нарощує власну оборонну промисловість, вона залишається критично залежною від США щодо зброї, яку купує для України. чотири. Послаблення НАТО як гаранта безпеки. Данський міністр оборони Троельс Лунд Поульсен заявив чотирнадцятого січня: Малоймовірно, що країна НАТО нападе на іншу країну НАТО.
Але саме слово «малоймовірно» замість категоричного «неможливо» вже багато про що говорить. Якщо США справді підуть на силовий захват Гренландії, стаття п'ять Північноатлантичного договору, принцип колективної оборони, стане беззмістовною. Не буде одностайності для її активації. Як зазначає Кейр Джайлз, експерт з Євразії в Chatham House, розміщення європейських військ у Балтійських державах і Польщі після дві тисячі сімнадцятого року стримало російський напад там. Найкраща опція Європи – розмістити військовий стримувальний фактор у Гренландії зараз, вважає він. п'ять. Прецедент для Росії. Найнебезпечніше в усій цій історії – сигнал, який отримує Путін. Якщо США можуть анексувати територію союзника, посилаючись на національну безпеку і історичне право, чому Росія не може робити те саме? Колишній президент Росії Дмитро Медведєв уже жартує в соціальній мережі X про можливий референдум у Гренландії про приєднання до Росії, проводячи паралелі з окупацією Криму. Російське посольство в Бельгії звинуватило НАТО в мілітаризації Арктики під вигаданим приводом зростаючої загрози з боку Москви та Пекіна.
Олексій Мельник, співдиректор з питань зовнішньої політики та міжнародної безпеки Київського аналітичного центру «Разумков Центр», провів для Київ Індепендент паралелі з дві тисячі чотирнадцятим роком. Якщо Трамп вирішить діяти так само, як Путін у дві тисячі чотирнадцятому, наслідки будуть досить схожими. Росія вже мала військову присутність на Кримському півострові, але обрала радикальні кроки замість дипломатії. Що далі? Три можливі сценарії. Британське видання The Economist окреслило три сценарії розвитку подій, які розглядають європейські чиновники. Сценарій перший – розрядка напруженості. Спроба заспокоїти Трампа та довести, що ні Росія, ні Китай не становлять реальної загрози острову. Дипломати Північної Європи вже спростували заяви Трампа про російські та китайські кораблі біля Гренландії, повідомляє «Українська правда» з посиланням на західні джерела.
Сценарій другий – військове стримування. Розгортання європейських військ як розтяжки достатньо для того, щоб зробити будь-яку американську операцію політично неможливою без відкритого конфлікту з союзниками. Франція вже пропонувала створити постійну військову базу Є С у Гренландії. Сценарій третій – очікування нової мети. Сподівання на те, що Трамп просто переключиться на інші питання після того, як вщухне ейфорія від операції у Венесуелі. Можливо, на Іран або вибори дві тисячі двадцять шостого року. Припускається також, що висловлювання президента США – це лише блеф для отримання поступок від Данії. Висновки. Що означає ця криза для України? Друзі, давайте будемо чесними. Ситуація навколо Гренландії – це не просто якась екзотична геополітична суперечка на іншому кінці світу. Це перша справжня перевірка на міцність трансатлантичних відносин за адміністрації Трампа. І ця перевірка відбувається саме тоді, коли Україна потребує єдності Заходу більше, ніж будь-коли. По-перше, європейська увага розсіяна. Замість концентрації на забезпеченні гарантій безпеки для України, європейські лідери змушені захищати свого власного союзника від іншого союзника. По-друге, криза довіри до американських гарантій досягла критичної точки. Як Україна може покладатися на безпекові гарантії від держави, яка погрожує військовою силою іншому члену НАТО? По-третє, Європа опинилася в пастці вибору. Їй потрібна підтримка США для України, але це може означати мовчазну згоду на тиск щодо Гренландії. Як сказав Даніель Фрід, ветеран американської дипломатії, в інтерв'ю C N N, хоча Європа залежна від військової техніки США в короткостроковій перспективі, континент має більше важелів впливу, ніж зазвичай вважається. По-четверте, прецедент, який встановлює ця криза, жахливий. Якщо сильні держави можуть просто забирати території слабших, посилаючись на безпеку та ресурси, то вся система міжнародного права руйнується.
А це означає зелене світло для Путіна не тільки в Україні, а й скрізь, де він бачить законні російські інтереси.
По-п'яте, Росія отримує безцінний подарунок. Москва може тепер вказувати на дії США як на виправдання власної агресії. Російські ЗМІ вже глузують з європейської безпорадності. Як повідомляє The Moscow Times, російські посадовці та прокремлівські фігури звинувачують Захід у мілітаризації Арктики і висміюють неспроможність Європи захистити Гренландію. Що має робити Україна? В цій ситуації Україна зберігає дипломатичне мовчання щодо Гренландії, і це правильно. Як відзначає Kyiv Independent, Україна уникала критики минулих військових втручань Трампа, навіть позитивно відгукуючись про удари по Ірану в серпні та операцію в Каракасі. Але за лаштунками українські дипломати мають працювати з європейськими партнерами, щоб утримувати увагу на російській агресії як головній загрозі євроатлантичній безпеці, підкреслювати важливість єдності НАТО саме зараз, наполягати на конкретних письмових гарантіях безпеки, а не на розмитих обіцянках, використовувати гренландську кризу як аргумент для прискорення вступу України до Є С та НАТО. Фінальні думки. Друзі, ми живемо в епоху, коли міжнародні правила змінюються на наших очах. Дональд Трамп не винайшов геополітику сили, вона існувала завжди. Але він робить її відкритою, неприхованою, офіційною політикою. Гренландія – це не про льодовиковий острів із п'ятдесятьма шістьма тисячами жителів. Це про те, чи буде двадцять перше століття побудоване на правилах чи на силі. Чи матимуть значення договори і союзи, чи лише військова міць. Для України це питання екзистенційне. Якщо система міжнародного права і безпеки руйнується, ми залишаємося один на один з агресором, який у сто разів більший. Якщо НАТО не може захистити Данію від США, як воно захистить Україну від Росії? Найближчі тижні та місяці покажуть, наскільки серйозні наміри Трампа щодо Гренландії.
Спеціальний посланник Трампа з питань Гренландії Джеф Лендрі заявив шістнадцятого січня Fox News, що планує відвідати данську територію в березні і вірить, що угоду можна досягти.
Але незалежно від результату, ця криза вже змінила геополітичний ландшафт. Вона показала крихкість альянсів, обмеженість європейської сили і небезпеку непередбачуваного американського лідерства. Україна має зробити висновки і діяти відповідно, тому що в новому світі, який формується, виживуть не найсильніші, а найрозумніші і найгнучкіші. Ті, хто вміє використовувати кризи інших на свою користь. І, можливо, саме зараз, коли Європа боїться за Гренландію, а США демонструють готовність до односторонніх дій, Україна має нагадати всім: якщо ви не захистите принципи міжнародного права зараз, ви не зможете захистити їх ніколи. Бережіть себе і своїх близьких. І пам'ятайте, геополітика твориться не лише в кабінетах, але й у наших головах, у нашому розумінні того, що відбувається. Слава Україні! Шановні глядачі, якщо ця аналітика була для вас корисною та цікавою, прошу вас підписатися на наш канал «Історія Економіки». Ми продовжуємо досліджувати найважливіші геополітичні та економічні процеси, які впливають на долю України та світу. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, це допоможе алгоритмам YouTube показати наш контент ширшій аудиторії, а отже, більше людей дізнаються правду про те, що насправді відбувається.
І обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте про гренландську кризу та її вплив на Україну. Як ви вважаєте, чи зможе Європа захистити свої інтереси? Чи варто Україні побоюватися прецеденту, який встановлює ця ситуація? Ваша думка важлива. Давайте разом обговоримо це питання. Дякую за увагу і до нових зустрічей.